Інвестування – це купити щось сьогодні, щоб отримувати постійний дохід в майбутньому. Наприклад, ви купили квартиру, щоб здавати її в оренду, і отримуєте щомісячні платежі. Також ви сподіваєтесь, що вартість цієї квартири збільшиться з часом. За сто доларів не купиш квартиру, але можна купити акції відомих компаній. Купівля акцій – це базовий спосіб накопичення та примноження своїх коштів у всьому світі. Він підходить для простих людей, таких як ми з вами. Особисто я починав з десяти тисяч гривень. Це не потребує ризику і не потрібно роками вивчати інформацію, щоб почати. Купівля акцій – це фундамент вашого фінансового майбутнього. Ви купляєте акції компанії. Наприклад, ти хочеш купити акції Apple, і для цього тобі потрібно скористатися посередником, який називається брокер. Для українців доступно два брокера. Це Freedom Finance та Interactive Brokers. Я сам користуюсь Freedom Finance і рекомендую, і рекомендую вам його. В нього є зручний та зрозумілий додаток. У своєму телеграм-каналі я залишив відео з покроковою інструкцією, як зареєструватися на Freedom Finance та купити свої перші акції. Переходьте за посиланням в описі відео. Як тільки ви купили акції, ви володієте частиною комп- компанії і сподіваєтесь, що вартість акції з часом зросте і ви зможете продати її дорожче. Другий спосіб схожий на дохід від оренди квартири. Деякі компанії виплачують так звані дивіденди. Наприклад, Макдональдс. Він ділиться своїм прибутком з усіма своїми акціонерами. Які ж компанії купити? Процитую думку Уоррена Баффета. Якщо ви новачок в інвестуванні, якщо ви не є фінансовим професіоналом, який заробляє цим на своє життя, ви не будете знати, які акції купити. Але вам цього і не потрібно. Ви зможете проінвестувати в акції всього світу через індексні фонди. Індексний фонд – це набір різних акцій. У США є відомий індексний фонд ес енд пі п'ятсот. В нього входить топ п'ятсот найбільших компаній США, таких як Google, Apple, Amazon, Nvidia, Tesla та багато інших.
Скільки ви зможете накопичити за десять років? Розглянемо два сценарії. Перший. Ви проінвестували в дві тисячі тринадцятому році індекс ес енд пі п'ятсот тисячу доларів. Станом на сьогодні вартість ваших активів склала б дві тисячі шістсот доларів. Також ви могли б проінвестувати в акції Tesla в дві тисячі тринадцятому році. Станом на сьогодні вартість ваших активів склала б двадцять шість тисяч доларів.